Вітаю, студія. Сьогодні на вулиці Живова поблизу торгового центру "Орнава" трапилась трагедія. Коли патрульні оформляли автомобіль, поряд з ними йшов чоловік. Як стало відомо, п'ятдесят восьмого року народження, мешканець Підгаєцького району. Йому стало погано, очевидці викликали карету швидкої допомоги. На місці події працюють медики, також вже приїхали родичі, встановлюють всі обставини події.
Цей пацієнт, якому було погано, то вже із звіту лікаря п'ятнадцятої бригади, це був завгосп Підгаєцької районної лікарні. Йому стало погано ще трохи раніше. Він прийняв таблетки нітрогліцерину, кардікету і скаржився на болі в грудній клітці. І тут раптово впав, втратив притомність, і ті люди, які були з ним, почали е, робити реанімаційні заходи. Закритий масаж серця, штучна вентиляція легені, одночасно викликали швидку. Бригада приїхала, реанімаційні заходи продовжувалися. Реанімацію проводила на протязі півгодини. Пацієнт був в стані клінічної смерті, реанімаційні заходи ефекту не дали, і пацієнт помер. Через півгодини констатована біологічна смерть. Імовірно, від тромбоемболії легеневої артерії, бо шкірні покриви шиї, обличчя і верхньої половини грудної клітки були синюшно-фіолетового кольору.